Пробіл, ну, стрибати.
А.
Присідати на контр лівий.
Ну да.
Дальше е, на Т, на букву Т ліхтарик.
Угу. А є б- зарядка?
Е, ні, на R свистіти. Не знаю, правда, на що це, але
Щоб знайти один одного, напевно.
напевно. Тепер на Tab е, є цілі, які ми маємо виконати.
Ага.
Є глузд, я пра- ну, типу, далі я не розібрався. Ну, от це все, що є, я не знаю, як це що робити. Це таке.
Окей.
То, що я побачив просто по цьому, як воно називається, по, по,
А, а це якась камера включається, чуєш?
а на це камера. А, це на, бо там є місце, вроді, якось записати щось на камеру.
Ага.
Зробіть запис прірви під час блекауту. Зніміть істоту і знайдіть і от. От наші місії: знімайте під час відключення світла, зробіть запис прірви під час блекауту і зніміть істоту, знайдіть В Н С ка- е, касету. Ну що, йдемо?
Давайте газуємо туди.
Офігеть, оце тут атмосфера.
Я не знаю.
Ого.
Блін, а я прикол в тому, що всі жовті, я не знаю до кого, типу, поки не підійдеш близько, не узнаєш. А, на shift бігти.
Ого. Блін, класно.
От є номера, є номера на сраці.
Офігеть.
Я думав, що призрак вже, то потавер.
Тарік, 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 а ну скажи щось. Це цілі спільні чи це? А ну подивіться, у вас відмітилася на касета чи ні? Табі.
Да, є.
Да, значить, це спільні, значить.
Я не знаю, де подивитися, так що.
Так, так, так.
А, є.
Значить, це
Є, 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 знайдіть В Х С касети.
так, так. Значить, це.
Ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди.
Чекай, з станином. Блін, прикольно. А во, во, диви, я по звуку не йшов, капець.
О, це що таке?
Надіюсь, тут немає.
Це ця прірва чи що це?
Ого.
Так, не пригайте, не...
О, так я це грав.
Бляха, я даун.
Що?
Так я ж був тут.
Що за фігня?
Я впав.
Туди не пригайте, бо побачите.
Що так темно?
І що тепер?
Що я вмер, так виходить?
І...
Да, я, я бачу вашу картинку.
А
Я не...
Що це таке?
тут на музон потабор. Потабор.
Бляха, муха.
Це що за хрень?
Мене паралізувало.
Нафіг.
Диви, потабор.
Ще ззаді тамка.
Там же пропав.
<laughs> Дивись. Ого.
Ви мене бачите?
Да, мене теж,
Офігеть.
Легіона забили.
мене теж цей. О, а що тепер ти не возродишся?
Да, я не возряджаюсь.
Ще одна, ще одна, ще одна.
Я тікаю, коротше.
Давай ззаді ще один. Тікаємо, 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 тікаємо на турі.
Бляха.
Тут там ще.
Ви, до речі,
О!
Тут ще один.
Це капець.
О, фух.
О!
Ого.
ви, до речі, місія, ви, е, вам треба ще зняти істоту і касети забрати.
Тут є мікроб. О! Я зібрав.
На яку ту кнопку камера?
Бля, я впав, я
На, це.
Це, ага, я понял.
впав.
Я думаю, бактерія буде біля
Знайшов?
Е.
нас.
Я знайшов таких, типу, цьому, е, ну в цих дирках там, де ховатись.
Мгм.
Яй-яй-яй.
А ти, типу, просто валяєшся, чи ти бачиш, де ми ходимо?
Ні, я, ну, типу, я нокнутий. Я...
О.
Ну просто, типу, знаєш, що не пише виносливість. Знаєш, вона в якомусь моменті просто попадаєш, ти, типу, навіть не можеш контролювати її.
Да, та, та. Випадає фініш.
Типу, ну,
Давай, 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 він заді мене!
та зайти!
Та пусти! Та пусти, бляха!
Зараз!
<laughs>
Давайте тапайте Р.
Фу, пацани, ми перший рівень пройшли, перший рівень пройшли.
Є.
Чи по табор ти такою фігнею не майся.
Сюди.
Відносилась через себе. А потім ходити не піднімай.
<laughs> Ти не майся. Це хто, jolly_jack?
Ні, це Легіо. А де є новий?
Ого. Куди ми
А що
А ну.
далі?
це якісь рейки? А ну, якісь рейки? Чекай, а ну давай.
<laughs>
Застряли.
Застрягли, ні.
Я при години потім.
Ого.
Бляха.
О!
Пірківка.
А нам сюди взагалі чи ні? Тут можна було вниз кудись спуститися.
Не знав.
Що це?
Що це? Він включається? А вот включається.
Генератор. Гена.
Там нічого собі нафіг не спинали додали.
Ну я пішов до наступного.
Що?
Я пішов до іншого генератора.
Нам не треба сюди.
А куди?
А чого ви не відкрили двері?
Генератор мережі це. Які?
Там ж були двері.
Ух ти, що це я таке знайшов? Склади якісь.
Все, я ні. Я теж запустив.
Давай.
Ще один.
А, та, нам сюди, нам сюди, ви правильно.
Треба вісім генераторів, не ще два.
М. Я якісь склади знайшов. Полупусті.
І що там?
Та ніфіга. Бінти є.
Там просто все золото. А, ну.
О, то супер. Він ти полезний.
Та фігня.
О, я знайшов ще один. Ну, кстати, прикольно, ці генератори просто їх, типу, вісім штук, але їх вони такі, типу, легко замітні, коротше.
А що це, що світло виключив?
Я здохаю.
Сенс.
Мене якийсь чорний на лівій частині, я в лівій частині від е, двері.
Тарас, та посвисти ним.
А ну стій, стій!
Що це таке?
О, комп'ютер!
Що це таке?
Ти бачив?
Та!
Як Форекс, абориген якийсь.
Де, де, де?
Це що за хрень?
Або все.
Або!
Абориген, мені треба світити.
Є.
Мені треба світити, буде світло.
Ну і реально бренд.
А, та ти диви, диви, тікає.
А чуєш? А чуєш, Потабер, а ти типа цей?
О. Посвисти, Тарік, ну ми ж так не цей.
Я свищу. Я бачу чи когось. Ді- Поверніться назад.
Ми троє.
Вон чиєсь світло, бачу, бачу, бачу чиєсь світло.
О! А во він.
Ага, в натурі.
Я на грані смерті.
Дівчина валяється.
<laughs>
Екран все темніє і темніє.
Ну.
Закиньте мене.
Запускаєш?
Да, да, да. Включайте всі ліхтарики, бо це Роман, і треба разом тоді ходити, дивитися навкруги, що він ззаді не, не підійшов. Пацани, пустіть! Да, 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 я бачу, сюди, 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 прямо.
А от дивіться, я пригаю.
Воно мене схавало. Юй.
А у нас бинтів нема.
Негр.
Це п'ятий, шостий рівень.
А може подивимося сторону.
Дайте мигдалеву воду. Мені треба якнайшвидше пише.
Ні, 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 ні.
Ох, ми з'їли. При... Ой, я на складі, пацани. Я бінти скину.
Бачу.
Я бінти скидаю.
Давай.
Скину.
Тарас, лікуй, я поки свічу.
Да.
Бля.
Боже, що за фігня?
Тарас, не заходи, не заходи, не заходи, чекай.
Шукайте, шукайте тут на складі. Прикинь, аж як це?
Я... <laughs> О. Тарик, на що ти вилітав?
Мене усипили теж.
Ну така на що ти вилітав?
Все, закінчилася ця темна ніч. І біжи в склад.
Коля, где лопата?
Вот відкрито.
А що я сам?
Газ, газ. І що?
Я вийшов з рівня два.
О, є.
Є.
Фінт. Потабр.
Тунка картопля.
А, з рівня один.
А вот.
Чек. Я вернувся.
І треба теж. У мене критичний рівень теж.
Всіх.
У мене нормально.
У мене. У мене щойно стойки встав.
Чуєте, е, рівень глузду піднімає цей рисовий пиріг е, по трансляції.
Енергопостачання на містку, отримайте доступ до кожного електро.
<gasps> Це що таке? <gasps> Це що за м'ясо, курва мать?
Якого тут?
Воно біжить за мною. Воно біжить за мною, мені жопа, да? Я воно усуває поблизу.
Це що таке?
Я взяв якийсь запобіжник.
Куда? А, бачу, заливаю.
Ізоленту треба, дивись, скоротити. Чекай, чекай, чекай.
У мене є. У мене є ізолятор.
Вимагає бензин, треба ще бензин знаходити.
Пише, що цей мертвий.
Я бачу когось.
Аво.
Вова.
Або, або є. Прибіжи до мене.
Все.
Піднімай.
Е, Чи не показує,
Давай, давай, давай.
Воно десь тут топає.
не, не показується камера.
Куди ми біжимо?
Воно мене вбило.
Наріка порішала.
Ходи, біжи на четвертий.
Побігли, побігли, побігли.
Воно заді тебе, Вов, Віталік, може ти не бачив.
О, ні, ні.
Я, я бачу, я бачу.
Я не знаю, як побігти. О, будь ласка, будь ласка, будь ласка, не за мною, не за мною, будь ласка, відстань від мене, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Все, мені жопа. Мені жопа.
Маєш соду в інвентарі чи ні?
Нема у мене нічого. У мене тільки ліки. Ну ти чуєш, як вона за мною біжить? У мене запобіжників немає.
Ну.
Вова, ти ще можеш свистіти?
Прикинь? Да, та...
Ану.
Диви! Прикинь, я здохну зараз перед фінішем.
Свисти.
А що, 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 я на четвертому поверсі? Я вже коло радіатора, вона за мною, вона мене чіпила, вона сюди не може зайти.
Зато за мною біжить.
Чекай, чекай, він за... <laughs> Це Віталіка, воно ще все буде. Все.
Я, та я свищу коло цього радіатора. Якщо ти чуєш.
Бляха, воно мене на спад кидає, я тупо на низ іду. Але воно бігає. Має бінти.
Потабер, ти де?
У мене нема бінтів, бляха.
Потабер. Що я потабер не чую?
Свисти, свисти, свисти.
Ти десь тут. Аво! Направо. Хорош. Біжимо? А потабер здох? Вепік.
Його ще можна підняти, але бінтів нема.
У мене є.
Є? Ну то ходи. Е,
А де він є? На якому?
на... На ни- нижньому поверсі, точно не знаю на якому. Мене то, то, то м'ясо так замотало. Я навіть не розумію, який поверх там.
А ти бачив його?
Та, бачу.
Ну давай, погнали, я за тобою.
М'ясо!
Ну, без шансів, без шансів, без шансів, без шансів. Тікаємо. Я зараз би ще тебе не хлопнули, вертайся.
Стараюсь. Свисти, свисти, свисти.
Я знайшов запобіжник ще, якщо.
А... Мене чуть не схлопнули. Свисти, свисти, свисти. Чітко, чітко, чітко.
Ой, я бачу.
О!
Давай, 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 давай.
<laughs> Мене так сода врятувала.
Газуємо, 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 пофіг, пофіг.
Що, Агнеся?
Ви чуєте?
Що?
Так. Що?
Ответь!
Ого. Ось так.
А, боже, я думаю, зараз здохну через це, прикинь. Я так не можу на це ставати. На це. Не ставай, бо воно током б'є і все.
Ага, я понял, я понял. Ну-ну-ну.
Диви, ще одне лежить мразота ззаді. Злий поки. Ззаді! За мною, за мною, за мною! Я закриваю. Я зак... Не закрив. Прикинь, я ба.
Нема світла, не, нема світла.
Я понял. Ну, мене застанула ця фігня, я її не побачив.
Воно за мною біжить. Бляха. У
Якщо що, в мене є бінти на мені, я тобі скину. Якщо мене. Ну, ти знаєш, де я є.
мене рівень розсудку вже критичний.
О, ти десь тут.
Чую, чую, чую. Ця мразь спокою. Ой-ой-ой. Бля.
А во є, ще вітер.
Ось ще є.
Ну, чітко. О!
Тварь.
Ти бачив?
<laughs> Пузатий.
А во він тут это. Відкривай, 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 відкривай.
Відкрив, відкрив, відкрив.
А во, він тут.
Бляха.
Закривай. Хорош. Чекай, чекай, чекай.
Ой, ти біжить.
Давай, давай.
Побігли.
Давай, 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 давай.
Все, юзаю.
Ви боїтеся, що собі вас зараз заб'ю?
О, ще хоче.
Я не можу, я не можу зайти. Ну, погнали. Чекай, тепло. Давай йдемо сюди. Ого, він тут. Давай сюди йдемо.
Ага. Воно за нами, воно за нами, воно за нами. Не поняв. А чого
А во.
Ще є.
я упав? Чуєш?
Во, вітер, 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 вітер.
Мене щось положило.
А, йому треба мигдала у воду.
Ага, водичка.
Де ти, де ти тут один? Магдалеву? В мене є. На, я кину.
Ага, випив.
На.
Що, побіг?
Чуєте, а що це за дівас? Дивіться назад, там якась труба. Заді вас.
Яка?
Ззаді.
Ага, випив.
На.
Що, побіг?
Чуєте, а що це за дівас? Дивіться назад, там якась труба. Заді вас.
Яка?
Ззаді, ні, ззаді. Володя, ззаді.
Ну, я- яка?
Ні, саме ззаді.
Що за прикол?
Вот, то що там біля Віталіка, ззаді, ззаді Віталіка.
Ну де, ну ти що,
Знизу, в
Де труба?
баран?
А, це не труба, а ключ.
самому низу.
Болторіз.
А.
А.
Куди де нам треба боротися?
Труба, блін, я трубу шукаю.
Ходи.
Ну, ключ я не побачив.
Бляха. Ну він нас не випустить звідси, це так довго буде зараз.
Це якісь мопи з, з Фореста.
Давай пробуй. Пробуй два.
Ізолента.
Скоро то, бляха. Давай далі.
Ще два маю.
Чекай, тут, тут ще десь. О, я маю знайшов ще один. Тут було на
Yes, я знайшов провода!
провода. Ну давай, ходи, піднімаємось.
Чорт.
А, у мене останній був запобіжник, і там було, типу, одне місце, я таки думаю, о, у мене є такий ще один запобіжник.
Давай, біжи четвертий. Біжи на четвертий.
Опа.
Я сам біжи.
Ну, а ну, свистаніть мені.
Свищу, свищу.
Нічого. О, чого, чого, чого.
А хтось підбігає вже?
Чого. Ні, ні, ні. В регіоні є.
То по, по табор вроді, да? Чи ні, тут. Сам те прибіг.
Да, я вже тут, я вже всередині.
Я в дорозі.
О, є. А ось чудок.
А вот.
Чудок впав.
Може, треба.
Мені треба бінти, захильте мене, вот.
О, я бінти, я маю.
Ти піднімеш чи мені підняти?
У мене два бінта.
Заспортався чи що?
У мене два бінта.
Мені здається, це, типу, слідкуйте за своїм рівнем глузду. Мені здається, це він.
Давай, ти. Біжи.
У мене цей, у мене оптимальний.
У
У мене деградує.
Ну,
Не можу зараз
мене теж.
коли да.
хавати.
Ну, це поки не критичний, треба його, типу, тримати в нормі, щоб ви щось хавали. Хавте спить.
Yes. Все.
Що, пішло?
Не йде.
Йо-моє.
Треба ще отримати доступ до кожного сектору, треба ще одну електростанцію, да?
А ну, Ну це, це оця якраз.
Ні, це друга пише, бач, нема третьої.
Це третя має бути. Ну це, це, це третя порахується яка.
А що це за міст там?
Ну, це до нього треба все.
А ну заправте, заправте, хтось має бенз.
Ну да, ви її заправляли чи ні?
Маю.
А ви її не заправляли просто.
Я заправляв.
Да, значить треба що?
О, є. Все, запустився.
Точно. Так, так, погнали.
<laughs> Але топаємо.
Ми ніби цей, е, на Загірі тікаємо Нацгвардії з Луцином, Луцин ззаді з ліхтариком.
<laughs>
Чекайте, що у нас там? Ага. Давайте далі. Типу.
Ого.
Я
Що то нас чекає?
Де?
Щось нас чекає потужне, так чули? В шафу треба ховатися.
Ой, тут, значить, щось буде сильне.
Скільки в шафу можна залізти?
Ні, один.
Одно.
Один, один.
Я, я, я кручу щось, бо це щось крутиться чи ні?
Уникайте.
Та.
Ну що воно так крутиться повало?
Чуєте? Уникайте зустрічі зі сліпою істотою.
Блять. Уникайте.
Ого, давайте.
<laughs> Уникаємо.
<laughs>